Майдан переходить в опозицію до нинішньої влади. Про це активісти планують оголосити на недільному віче. На ньому ж хочуть почути звіт від виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова, прем'єра Арсенія Яценюка та представників коаліції Олега Тягнибока та Віталія Кличка.
Перших осіб держави просять нарешті зібратися і виступити перед народом. Своє запрошення вони направили у письмовій формі. Про це далі Віталій Маргалик. Віталію, чи бачив ти це запрошення і що там написано?
Вітаю, друзі! Запрошення – це звичайна телеграма, адресована Турчинову, Яценюку, Тягнибоку та Кличку. Там Віталію написано таке. Запрошуємо вас прийти на віче четвертого травня о дванадцятій годині на Майдан Незалежності та відзвітувати за свою діяльність. Підписатися під запрошенням активісти Майдану запропонували усім охочим. Та оскільки акція відбувалася під час дощу, відправити телеграму зголосилося трохи більше десяти осіб. Утім, організатори на велику кількість і не розраховували. Вони впевнені, якщо представники колишньої опозиції вийдуть до народу, то послухати їх збереться чимало людей. Кажуть, більшість майданівців вимагають звіту, бо саме вони привели до влади колишню опозицію.
Турчинову, Яценюку, Тягнибоку і Кличко були делеговані повноваження громадськістю. І тепер четвертого травня, в неділю, ми збираємо віче і запрошуємо тим, кому делегували повноваження, відзвітувати під народу, як, який їх з Майдану делегував кого куди.
Ми ж вирішили спитати у людей на Майдані, які запитання вони б хотіли поставити представникам влади. Найбільше їх накопичилося до В О президента Олександра Турчинова. Всі стосуються антитерористичної операції на сході країни.
Першим ділом не маєте прозвітувати це про Східну Україну, там про іменно про воєнний стан, чому людей викрадають, чому так з Украї... з українців знущаються наших. От, іменно це вони мають прозвітувати, щоб сепаратистів, чому вони ще не розігнали досі сепаратистів.
До прем'єра Яценюка люди також мають запитання. Хочуть знати, що буде з курсом долара і чому він хоче урізати повноваження майбутнього президента.
До Яценюка у мене запитання щодо конституційної реформи, яку він зараз бігав от кілька днів в парламенті. Я не можу зрозуміти, це так на часі зараз вирішувати. Таке враження, що вони хочуть залишитися при владі в інший спосіб. Якщо не виходить виграти президентські вибори, то в мене складається враження, що вони вирішили через парламент зробити абсолютно недієвого президента, да, ляльку, і е, залишити парламент, залишити свою владу через парламент, ось так, повну владу, тобто абсолютно.
Найменше запитань у людей до Кличка та Тягнибока. Від них хочуть знати, що вони взагалі зробили після формування коаліції.
Люди на Майдане дали кредит доверия власти, и Кличко и Тягнибок, они выступили гарантами. То есть э, ну, мы хотим спросить, что они сделали, что они не сделали, почему они не сделали, почему сейчас такая обстановка и политическая, и экономическая.
Окрім звіту від представників влади, на Майдані планують оголосити про перехід до них в опозицію і сформувати її структуру. Про підсумки недільного віче канал Т В І розкаже вже четвертого травня. Нагадаю, захід заплановано на дванадцяту годину. Колеги, можливо, за час мого виступу у вас якісь виникли запитання до влади. Якщо, наприклад, нас зараз дивиться пан Турчинов чи Яценюк, можете їх озвучити, і вони вже будуть знати, що розказувати на віче, звісно, якщо вони там з'являться.
Віталій, ми ж наче не на, не на Майдані, а в студії, правильно? Поговоримо про це в неділю на вічі, якщо ти там будеш, і ми будемо.
Ну, я передам, якщо що скажеш мені.
Дякую. Це був Віталій Маргалик. Від нього дізналися про бажання активістів Майдану, що хочуть люди побачити, власне, перших осіб держави четвертого травня на віче.